Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз у Львові робочий день. Спочатку була зустріч з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен, потім зустріч з американськими сенаторами, делегація на чолі з Чаком Шумером. Хороші перемовини, ще один корисний день для України. Підписали з Метте безпекову угоду Україна-Данія. Це вже четверта така домовленість, вже є угоди з Великою Британією, Німеччиною, Францією. Данія перша серед країн поза межами Групи Семи, і угода значна, як це вже стало зразком, маємо чітку фіксацію оборонної підтримки на цей рік – мільярд вісімсот мільйонів євро. Угода буде діяти протягом десяти років, тож щороку буде відповідний обсяг співпраці, зокрема саме оборонної. Звичайно, є й увесь комплекс потрібних політичних та дипломатичних пунктів угоди, які фіксують наші принципові речі. Посилення тиску на Росію, максимальна взаємодія з Данією, підтримка нашого руху в Євросоюз і НАТО – все те, що зміцнює нас. Мете, ще раз дякую тобі. Разом працюємо і в галузі спільних оборонних виробництв. Конкретні речі обговорили ми сьогодні також. Наші команди домовились про проведення двостороннього форуму оборонних індустрій, а також інвестиційного форуму. Тобто відносини дійсно на висоті. Говорили сьогодні, до речі, і про конкретні терміни, коли в українському небі з'являться еф шістнадцять, з якими Данія дуже, дуже допомогла. На зустрічі з делегацією американського Сенату передусім подякував за позитивне голосування щодо пакету підтримки нашої держави, наших воїнів. Цей пакет не рядовий, він має фундаментальне значення для нашого захисту і з точки зору його змісту, і з точки зору того, який сигнал дає світу підтримка чи не підтримка цього пакету. Демократії не мають самоусуватись з історичного процесу, з процесу захисту усіх тих цінностей, які визначили наш сучасний світ. Я поінформував сенаторів про ситуацію на полі бою зараз, про прямий зв'язок між тим, яку зброю мають наші воїни, і тим, якого результату досягає наш спільний ворог. Достатність артилерії, достатність далекобійності – це ключові речі для нас, для наших сил оборони. І, звичайно, дуже активно працюємо, щоб вже у цьому році позбавити російські літаки можливості домінувати у небі поблизу фронту, а також над проєктами спільних оборонних виробництв. Обговорили з американською делегацією відповідні пріоритети. І готуємось зараз до продовження надзвичайно активної нашої міжнародної роботи. Найближчими тижнями будуть і нові домовленості, які посилять наших воїнів, захист наших міст, позиції нашої держави. Я дякую всім в світі, хто допомагає. Дякую усім, хто захищає нас, Україну, наших людей, наші принципи. Абсолютно, абсолютно справедливі принципи. Ніхто в світі не має права знищувати незалежні нації. Ніхто. І ми не дамо Росії знищити Україну. Я дякую тобі, Львів, за цей день. Слава Україні!